Сьогодні знову вирішили ми піти покопати, заодно зробити тест металошукача, квазара, АРМа, який був зроблений під заказ з котушкою НЕЛ Big, от такою великою котушкою. Я його, звичайно, замотав в поліетилен, тому що він піде на продаж. В понеділок я його відсилаю покупцю. До речі, всі металошукачі, які я продаю, я перед тим тестую, сам з ними ходжу, дивлюся, чи все гаразд, щоб не було потім ніяких претензій і лишній раз апарати не відсилалися назад. Подивимося, як він буде в глибину бити і що ми сьогодні знайдемо. Значить, ходимо ми по таких полях, неодноразово я по цих полях ходив, були находки, якби місця вибиті, тобто поверхневих сигналів таких, що, що цінні якісь речі майже нема. Тому я вибрав таке місце, аби дійсно протестувати оцей апарат з глибинною котушкою. Сюди я вставлю вам зараз пару фотографій його вже без клейонки, щоб ви глянули, який ем де, і фактично, що він собою представляє. І так, перший сьогодні сигнал. Ось така втулка, бронза, не глибоко лежала. До речі, земля тут чорна, находки в основному Австрія повинні бути. Але як я вже кажу, що місце вибите, так що треба добре походити, бо щось витягнути звідси. Ну я думаю, що витягнемо по-любому. Що в тебе? Фольга? Втулка бронзова?
Кусочок від глечика. Що заглибоко сидить. Якийсь метал. Треба розкопувати яму. Треба більшу яму розкопати. Зараз розкопаю більшу яму. Подивимося, що там таке є. Знаєте, на що то подібно? Я, звичайно, можу помилятися. Але щось мені так здається, що якісь ножни. То стопудово ножни від шаблі. Або від якогось клинка. Такого непоганого. Бачимо по лопаті, яка довжина. Мирослав! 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 Досить так глибоченько сиділо. В кінці заокруглене все. Нічого, почищу і подивимося потім. Ну, мені щось так здається, що якісь ножни. Така находка. Так, досить хороший сигнал.
Дивіться, зразу же. Медальйончик під верхом був. Ай, стертий, стертий медальйончик. Щось там трошки-трошки проглядується. Ну то мідь. Її міндобрива селітра з'їла. Щось там ледь-ледь проглядується. Ось така перша цікава находка. Зовсім наверху була. Так, теж дуже такий хороший сигнал. Дивіться, теж зверху. Ясно. Гудзик Польща. Вушко обламане зверху. Значить, тут все-таки місце не бите попалося. Такий участочок, значить, треба ходити. І то дуже добре ходити, можна щось цікаве знайти. Значить, солдати тут такі стояли. Такий гудзичок від якоїсь сорочки. Нічого такого незвичайного, просто й гудзик ще й побитий. То вже такий пісочок, тут ґрунт. Якщо трактор не вчепив находку плугом, значить находка повинна бути в хорошому стані. Таке враження, що щось дуже маленьке. Якийсь обломаний кусочок міді. Досить так непогано така велика котушка працює. Такі маленькі кусочки щолкає.
Так, глибше щось сидить. Гудзик. Простенький, без нічого. Такий простенький цинковий гудзик. З цієї ямки виліз. Так, є якийсь глибинний сигнал, але судячи з цього, що показує.
Я тут вон на кабелі.
Та, там кабель де, що показує цифри, то я так думаю, що якесь желізо. Так, будемо пробувати викопувати, вже навіть впираюся. У мене якесь желізо.
Я там викопав теж два. Одна якась.
Є кусок від плуга. Нормально, на метал піде. Метал по чотири гривні. Нормальний такий кусочок.
Ото близько машини загасити то вже теж.
Ну а як же? Ху, це трохи щось я захякав. Того трохи є сигнали. Я два гудзика вирив такі бадильові. Ху, трохи замахався я вже. Вирив там дві залізаки. Захякався. Я так бачу, що тут на тому місці багато є металу. Досить такого грубого від колгоспу. От ще один сигнал, теж метал, я вже в нього вперся. Зараз разом з вами витягнемо. Щодо таких якихось находок по монетах, то взагалі глухо. Навіть дивно, ні одної монети сьогодні не взяли. Ну то ще не вечір, але все одно. По монетах слабенько. Ладно, викопуємо метал.
От така якась запчастина від трактора. Так, що ж тут таке? Це запчастина від механізму від е, такого годинника, е, типа цибульки кишенькового. Мирослава находка. Якась монетка, каже, крейцер, зараз глянемо. Перша на сьогодні монета, треба по-любому зазняти.
Made in колгосп.
Перша монета на сьогодні.
Made in колгосп попався.
Та в мене то, ну показуй.
Сигнальчик був. Кльофий.
Кльохий?
Кльофий.
Монетка така нічого, просто ззаді стан, звісно, не ахті, вперед видно. Та, один крейцер, тих більших. Не хочу фокусувати.
Цісар, цісар.
Цісар, цісар. О. вісімсот роки.
Угу.
А. Денежко від мисливської зброї. Від мисливського патрона. Є там якісь написи. Коротше всього, що то ще польські. Досить так непогано в землі сиділо. Ще кусок підкови вирив. Там лежить. Купував пів рюкзака металу. Несу десь роблю якусь купу там так по центрі поля біля якогось стовпа, щоб потім не провтикати, де той метал.
Щоб рюкзак ніхто не брав. Ми так лишили були коло дороги, то все. Зробимо трошки перекурчик, будемо далі ходити. Що у тебе, глуш? Корки, корки, шморки, коротше шмурдяка. Сьогодні валом, метал є, а то нема. Так, якийсь гудзичок виліз. Без написів. Можливо, і були якісь написи, але вони до нашого часу не дожили. Такий цинковий гудзик. Мирослав знайшов якусь монету, каже, що такої ще не знаходив. Зараз подивимося разом з вами. Може, ти не видиш добре? Кажеш, що щось таке. Може, сучасна яка херня?
Сучасно.
Е, то то то. В мене є такого барахла.
Що таке? Синій,
Денмарк. Один фенінг. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, на.
шістдесят восьмий?
Я таких півпачки маю. То ще тоді німці були. Типа західні, східні і тому подібне. Ну, находка. А я не знаю, де я взяв, я монети ще взагалі з дитинства складав, ще зі школи. Ну там всякої фігні вдома такої подивитися дофіга є. Знаєш, то грали, типа, чубес.
Да, змінялися по...
Та. І так. Мені реально якийсь день гудзиків, ще один гудзик. Тоже без напису, без нічого. Вушка нема. Все-таки всередині є якийсь напис. Можна буде помити і побачити, що там пише. Такий
А пінпойнтер скільки денег, Славік?
пінпойнтер?
Ну?
Залежно який, там є, є два варіанти.
Ну скільки? Варіант перший.
Зараз чекай, бо тут щось, бляха, невероятне. Хе-хе.
Що?
Та блін, знаєш закльопка від сучасних курточок?
Ну?
Того катуха її взяла десь сантиметрів п'ятнадцять. Яка маленька, пін... пінпойнтер її пропускав.
Вона яка?
Е, типа це, е, як воно? Зверху покрита. Кабу, коротше, на язику крутить. Нікелірована. І так, бачу, є якась пломба. Пломба висла печать. Ще так їх називають. Так, що то є у нас таке? Чи сучасне, чи ні? Ще без нічого. Як хтось молотком їх запресував. Ні цифри, ні значка, нічого. Просто такий кусочок свинцю. Да, сигнальчик був ідеальний. О! Хе-хе, є на сьогодні перша монетка. Перша моя монетка. десять копійок Україна. дев'яносто другий рік. Мелоч, мелоч, но приятно. Так, зараз попре. Якщо є перша монета, то буде і друга, і третя. Так, щось то воно у нас є? О, є якась монетка. Така заліплена. М, бачу. п'ять десятих крейцера. Ну, стан плачевний. Ну, якщо помити, то будемо бачити реально, що то є, но стан явно плачевний. Там проглядається п'ять десятих, тисяча вісімсот якийсь там рік. Та, друга моя сьогоднішня монетка. Я казав, що буде перша, буде друга, ще й буде і третя. То все таке. Головне першу знайти за день. Попався ось такий кусочок від вилки або ложки. Мідний.
Так, закінчили ми свій коп, вже темніє, сильний вітер на вулиці. Якщо буде вам трохи шум в самому фотіку, ну то вибачайте. Значить так, розпакував я е, квазар, той, що на продаж йде. Е, якби результат сьогоднішнього пошуку не ахті, тому що ходили ми по вибившому полі. Е, тобто спеціально вибрали таке місце, де вже неодноразово виїжджали, монетки вибивали. Сьогодні хотіли зробити такий тест, чи глибинна котушка може ще щось взяти після того, як ходили звичайними е, монокотушками. Значить, котушка була отака НЕЛ ДІДішна. Е, дальше, по находках. Значить, зайві коменти не буду робити, тому що ви все виділи під час копу, нічого толкового нема. Такий медальйончик стартий, досить цікавий. п'ять десятих крейцера, один крейцер. Далі один фенінг. Ось така запонка, а решту все шмурдяк, як завжди. Ще отакі дві цікаві запчастини від старовинних ложок або вилок. Значить, по металу. Такий шарик, от такі всякі грубі штуки. По кольорі така бронзова втулка, ще одна надломана бронзова втулка. Ну і ось такий решту металолом. Оце ми так трохи пошуршали, подзвонили куди треба, значить, то по-любому не є ножни, то є щось таке дуже груба робота. Навіть не знаємо, що таке, але всередині явно пустота, бо пісок калатає. Отакі сьогоднішні находки. Е- Сьогодні тест апарат пройшов, самі ви бачили, працював і в дощ, і коло високовольтної лінії, і фактично без виключення до годин п'ять-шість чітко показав, що працює на ура. Тож, до зустрічі на каналі, ставте коменти, лайки, дизлайки, кому що як подобається. Я завжди відповідаю на всі ваші запитання, чи по пошуку, чи по ем де, чи е, якісь е, ляві запитання, які зв'язані з копом.